Навчання тут викликає позитивні емоції, тут не ставлять оцінок, а вихованців оцінюють відповідно до здобутків, і будь-яка творча діяльність приносить успіх. Наш заклад – це саме те місце, де дають відповіді на питання, які викликають інтерес, де вчать головному предмету, який називається життя. І тільки тут кожна дитина має унікальну можливість розвиватися, самореалізуватися і зберегти в собі таке ще маленьке, але вже по-дитячому велике я. Нам сьогодні 60. За цими роками стоїть праця великої кількості людей, яка переросла у безупинний творчий процес і який базується саме на співпраці наставника і вихованця, учителя і учня. На сьогодні в нас уже своя історія, свої традиції. Будинок дитячої творчості відноситься до комплексних позашкільних навчальних закладів, де учні можуть знайти справу до душі і мають можливість займатися в гуртках еколого-натуралістичного, художньо-естетичного, декоративно-ужиткового, соціально-реабілітаційного і краєзнавчого напрямку. Для занять тут створені ансамблі, студії образотворчого мистецтва і вокального співу. Є у нас театри, де діти навчаються сценічній культурі та вмінню ставити лялькові вистави. І найбільше проявляють свої вміння, навички наші діти у майстерні вмілих. Тут вони працюють із бісером, з тканиною, з папером. Вони вчаться виготовляти вироби і вміло володіють гачком і спицями. А учнівська молодь має можливість цікаво провести час, одержати цінні поради від майстрів своєї справи, відомих людей району й області у районному клубі «Творча особистість».